Завдання один. У нас підвішена пластикова кулька на нитці. Довжина підвісу приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Ну і амплітуда коливань приблизно чотири сантиметри. Ось така десь буде. За одне повне коливання, нагадую, ми вважаємо рух з цієї точки до цієї і назад. Отже, зараз я засічу час, порахую двадцять п'ять коливань. Ваше завдання буде засікти, е, я скажу, коли зупинити, і ваше завдання буде засікти час, щоб можна потім було записати це до завдання і визначити потрібні нам величини згідно завдань. І так, приготувалися. Раз, два, запускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Зупинили. Виконаємо ті самі ж дії, але амплітуду коливань збільшимо. Вона в нас була спочатку чотири сантиметри приблизно отак, а ми збільшимо до ось таких пір. І знову двадцять п'ять коливань, засікаємо час, протягом якого ця пластикова кулька здійснить двадцять п'ять коливань. Приготувалися. один, два, запускаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Зупинили. Завданнях. Ми перевіряли, як залежить період і частота від амплітуди і використовували пластмасову кульку, то тепер ми замість кульки е, підвісимо тягарець, ось він, і довжина підвісу у нас залишається така сама, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто ми зараз перевіримо, як буде залежати період і частота коливань від маси оцього нашого тягарця. Амплітуда знову чотири сантиметри, тобто десь отак приблизно. І знову ми приготувалися і засікаємо. один, Два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Зупинили. Збільшимо довжину підвісу до одного метра. У нас там би мала бути пластикова кулька, але як ми там побачили, від того, чи це пластикова кулька, чи це тягарець, воно не залежить. Відповідно, буде тягарець наш на підвісі один метр з амплітудою чотири сантиметри. Ну, приблизно ось так. І ми знову маємо порахувати, за який час е, цей тягарець здійснить двадцять п'ять коливань, і порахувати тоді період і частоту коливань, тобто те, що там буде вимагатися. І так, приготувалися. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Зупинили. двадцять п'ять коливань відбулося.